Слава Ісусу Христу! Чому такі кроваві режими, як СССР, нацизм, фашизм, комунізм і так далі, стремилися знищити Біблію? Тому що їм було невигідно, щоб люди думали і знали істинну історію людства. І тому через переписану історію вони хотіли стерти в людях образ і подобу Божу і перетягнути людей на темну сторону духовного світу, щоб люди накоїли ті ж самі помилки, що і перший допотопний світ. Звідси і сучасний рівень озвіріння, бо якщо немає покарання за зло і не знати справжню історію людства, тоді можна жити як хочеш, і як обізяна, як лошадь, собака і так далі. І тому наша задача зберегти своє первородство і зв'язок з Богом, і перемагати спокуси від диявола Словом Божим, бо не піддатися спокусам можна тільки перебуваючи в Слові Божому, тому що ми поставлені Богом в наше час, щоб звіщати людям істину, приводити людей до Бога і відроджувати в людях образ і подобу Божу. Бо ангели в першому світі так само були поставлені Богом, щоб стерегти і повертати людей до Бога, але вони піддалися спокусам, земним жінкам і стали плотськими і душевними, і втратили своє обрання і призначення. І проблема, що для віруючих сьогодні реальністю являється не Біблія, Слово Боже і правдива історія землі, а різні марвели, супергерої, еволюція, фільми і інша фантастика і всякий бред. Те, що Мойсей і Ной народилися і в них очі сяяли і освітлювали всю кімнату, то для віруючих це фантастика, наглядний приклад. А якісь марвели, таноси, супермени і всякий бред, то для віруючих це реальність, вони в це вірять взахльоб. І можна бачити, що наш світ йде по стопам першого світу і Содому та Гомори. В наші останні дні все буде як в дні Лота і Ноя. Як перед потопом Ной 100 років звіщав і проповідував людям істину про грядущий апокаліпсис, але люди відкинули його і послідували за падшими ангелами. Так і перед Антихристом і кінцем світу будуть два пророки, послані Богом, які також будуть звіщати істину. Але люди все одно послідують за Антихристом, який вб'є цих двох пророків.